Народження Христа і Воскресіння, вони просто такі невичерпні. Ви знаєте, я час від часу пишу статті. Час від часу. Щось в конспектах підписую, записую. І є така вправа і така порада постійно. Навіть така книга була випущена, вже не пам'ятаю, ким з сучасних письменників, журналістів, який казав, що треба сушити текст. Сушити текст, тобто, коли ти написав, ви навіть іноді помічаєте, коли я вам проповідую, як лектор і сьогоднішнього дня, і в минулому, звичайно, іноді у мене кудись думка відлітає. Я думаю, як її так повернути, щоб цілісно слухалось те, що я буду вам говорити. І ось це не раз. І для зв'язки слів ти постійно шукаєш так раз, і у тебе вийшла думка, потім інша, друга, третя. А ось апостол Павло, він був значно розумнішим і мудрішим за мене, звичайно. І він знав, якими ми будемо з вами в 21 столітті. Навіть наприкінці 20 століття ми вже були з вами такі. Я неодноразово робив такий тест. Я виставляв, колись, мабуть, з вами я і радився, да, і ділився, що я ставив у Фейсбуці, наприклад, якусь фотографію, або своїх дітей, ну, студентів, або на богослужіння, або викладачів когось, і якийсь такий гарний підпис, лише на одне речення. Ставив таке ж фото і писав під ним 10 речень, щоб якась така думка поступова, яка розкривалася. Як ви думаєте, де було більше лайків?
Не одне.
Так. Ми, ви знаєте, ми звикли читати лише короткі тексти. Тобто сушити, сушити текст, але коли ми торкаємось тих речей, які стосуються нашого духовного світу і душевного світу, там одним реченням ніколи не скажеш. І двома реченням, і трьома не скажеш реченням. І на це треба час, і на це треба увага. І ось апостол Павло, знаючи, сьогодні ви чули, да, коли читав Євген Іванович, що апостол Павло, знаючи, що ми з вами саме такі, це називається в сучасному кліпартове мислення, коли так ти сфотографував і все. Тобі так можна за секунди буквально прочитати і далі чимось займатися своїм. І він знав, що ось це дуже важливе, треба сказати так швидко. Пам'ятаєте, я колись вам розказував, коли один з єврейських равінів до нього прийшов римський там офіцер і каже: слухай, якщо ти мене навчиш закону свому, єврейському, поки я буду стояти на одній нозі, то я стану юдеєм. Це ще було до того, як воплотився Христос, до того, як він розп'явся і воскрес в старозавітню епоху. А він знав, що там багатотомні такі зібрання. І він знав, що неможливо закону єврейському навчити. Той каже: люби Бога і люби ближнього, в цьому весь закон. Все інше коментарі, можеш йти. І ось апостол Павло нам з вами залишає 4 лише вірші. 4 вірші всього. Для того, щоб ми свою увагу не розосередили. І каже, будь ласка, саме головне, як він це розкриває? А розкриває, дивлячись на людей оточуючих.
Знаєте, люди постійно живуть або в матеріальному світі частково, або повністю в матеріальному світі. І неодноразово я кажу постійно, що приходиться переходити на мову саме такої людини. Тому що я вам зараз буду говорити якісь високі речі. Да? А ви так можете слухати, а потім час від часу скажете: ой, дуже красиво, або дуже високо, ой, треба це перейняти для свого життя. Потім повертаєтесь додому, вас сусідка облаяла, на роботі з кимось ви посварилися, хтось вам щось недобре написав, в смартфоні надіслав, ви думаєте: ой, це владика про ідеалізм той, зараз я відповім, щоб кожен знав, був на своєму місці. От зараз буде так. І ми тоді живемо нібито в матеріальному світі, тому що оце об'єктивне те, що на мені. Ось мені зараз гарненько і трошки тепленько. Да? Потім закінчиться, щось я, звичайно, там з'їм, тому що там сніданок або плавно, який буде переходити в обід. Ми з вами всі з'їмо, да? Потім і кожен там більш-менш буде тепло у мене вдома. Тобто оце матеріальне я розумію. Цю штучку тримаю, вона матеріальна. На мені матеріальне, ми з вами стаємо матеріальними. І кажуть, ну що ти мені кажеш, батюшка або піп? Ти мені кажеш, що ось якесь духовне, ось воно справжнє. Так мені ж оце насамперед треба. Покажи мені свого Бога. Хай він зараз прийде і стане поряд. Скаже, ось я такий. Я тоді почну вірити в нього. Але ж виходить, коли ми живемо з вами в матеріальному світі, ми попадаємо з вами в таку ловушку. Перше, сьогодні ми з вами радіємо народженню Христа. Я вже дев'яте виходить, да? Дев'яте Різдво Христове, яке служу разом з вами, я постійно звертав вашу увагу. Ми дивимося з вами на ікону, ну аж малеча. Ну постійно, на мілені, ну більше нічого не визиває. Воно ж хочеться його погладити, да, потискати. Таке, і ось і Христос маленький лежить. І у нас постійно тільки радість. Я своїм парафіянам задавав питання, я говорю, скажіть, будь ласка, ось якщо у вас народився онук або дитина, прийшли гості, а потім встає людина, хтось з ваших родичів каже, а він же вмре. Він же все одно вмре. Я кажу, що в нашій українській родині? Драка почнеться. Або як образа, так, іди звідси, хто про таке каже? І навіть про це дійсно ніхто не думає, тому що людина народилася. Але ж ми з вами знаємо, хоч ми християни, хоч ми були б з вами не християнами, але відвертими людьми, ми знаємо, що ця людина все одно вмре. І тут така дилема. З одного боку, я народився для щастя чи для горя, скажіть? Для щастя. І кожен з нас народився для щастя. І з цим щастям я хочу прожити все своє життя, але я живу так, і мені здається, що я ніколи не вмру. Але підходить момент, коли вмирає хтось з друзів або близьких, і ти бачиш перший раз смерть, потім другий раз смерть. А на третій, четвертий, коли тобі вже там 18, 20 і більше, це така наша вікова психологія, ти розумієш, що і ти вмреш, і це буде безумовно. І ти між цими двома полюсами, магнітними такими. З одного боку, я для щастя, я хочу жити, я живу, інакше навіщо я створений? Але ж мені прийдеться вмирати.
Тоді як до мене відноситься час, який був до того, як я народився? А як буде до мене відноситися час, який буде після того, як я вмру фізичною смертю своєю? Який сенс взагалі мого буття тут? І ось кожна людина перед цим стикається. Ми йдемо з вами по вулицям, бачимо людей, які такі добрі, ви знаєте, чемні, вітаються. Але ця думка в голові раз, два, три, 10, 100 разів на протязі життя у кожної людини. Хоча ми з вами ведемо себе так, поводимо, що нібито смерті немає, але кожен про це думає. І оце така дилема, після якої ти не знаєш, а навіщо далі жити? Ну який сенс? Ну до мене були там тисячоліття, або навіть мільйони років. Після мене скільки ще буде? Поки сонце світить, ця планета, зірка, яка колись потухне. А навіщо тоді я? І ось у людини постійно було це питання. Постійно було це питання в інших релігіях, в інших культурах, у всіх інших націй, всіх народів. І це, здається, ви знаєте, іноді я ось коли собі уявляю, я постійно хочу цим ділитися силом. Так здається, що я складаю собі на столі пазл. І ось на цьому пазлі у мене родина. Я люблю маму, люблю татуся, братика, родичів. І все так добре мені в цій домівці, з цими людьми. Але ж недосконало. І тут є якась маленька. А це моє там якесь призвання моє, да? Натхнення. Ось, будь ласка, тут мене, я працюю, я віддаю себе людям, мені це подобається. Це інший кусочок пазла склали ми. А оцей пазл, а цей пазл стосується моїх друзів, таких, кого я з часом побачив, раз і зустрів. Це інше. Але разом це не складається. І ось Христос – це той, хто складає всі ці пазли. Той, хто показує, навіщо тобі родина, навіщо тобі ця робота і служіння, навіщо тобі ці люди послані, ближні твої, які стають твоїми братами і сестрами часом, навіщо вони тобі? І ця окрема людина, і ця група людей, і ця парафія, навіщо вони на твоєму шляху? І лише Христос все це поєднує. І це так закладено, що це нібито перше, Господь нас створив, дав нам дихання життя, да? Дихання життя, величне таке, непомірне. Це нібито народив нас, створив, народив. Але потім Він приходить і у Христі нас усиновлює. Тобто Він бере і каже, ти дійсно моя дитина, ти дійсно моя донька, ти дійсно мій син. Ти син Бога, ти донька Бога, значить ти будеш жити вічно. Ось моя втора іпостась, мій син Божий, предвічний. Він прийде, візьме твою плоть. І буде жити так, ви знаєте, ну, жити, що у нього було досконале життя Христа. Недосконале. Слухайте, ну, хто б почав би, да, у нас постійно є таке в нашому байстрюк.
Родився Христос. А сусіди ж кажуть, а батько то у нього Йосиф літній такий, а мати та така юна, молода. А що там ще невідомо як. Ми читаємо це в Євангелії. А в них між ними сплетня. А як це там раз і от відношення вже не дуже гарне. Може, він дуже багатій сім'ї був? Ні, не в багатій сім'ї. Може, такий був, ну, помірний комфорт, і він на цьому місці постійно жив? Ні. Туди поїхали, то до родичів в Єгипет, то з Віфлієму, то в Назарет потім переселилися, коли там були всі ці династичні проблеми у юдейських царів. Недосконала, не ідеальна сім'я. Але він приходить і каже, слухайте, я пройду все, а в контексті війни це дуже важливо. Запам'ятайте, сонечки, дуже важливо, запам'ятайте, будь ласка, бо серце наше все рветься. У нас все не постійно навкруги, у нас смерть постійно поряд. Кожен раз, коли сирена звучить, ми знаємо, чим це закінчиться. Хоча хоч в маленьких ми містах живемо, там, де великих, це більше і небезпечніше. І ось Христос каже, я пройшов все це. І не ідеальна сім'я, і не ідеальна вроді би родина з точки зору околишньої. І не ідеальна нібито і умови, і сім'я не така, і місто не таке, і постійно не можеш тут жити. І ось він приходить і нас усиновлює. І оце перше найголовніше. Він дарує нам сенс. Перший сенс важливий. Ми знаємо, навіщо ми живемо. Ми знаємо, чому ми народжуємося, чому ми фізично вмираємо, але не вмираємо. Ми сини і доньки Божі. І якщо цього не знати і це не враховувати, все наше життя безглузде. Ну все безглузде, немає сенсу. Народили дітей, пораділи їм там 10, 20, 30, 40 років, пішли з цього світу. А на що ми породили? Щоб вони далі, далі вмирали. І онуки, щоб наші вмирали. Ні, тому що не вмремо. Ніхто не вмре. Це перше важливе. Це весь сенс. І ми з вами дуже щасливі люди, бо ми це знаємо. І той, хто відходить від цієї істини, він стає людиною, людина не хоче говорити нікчемною, він стає людиною в чомусь навіть не жалюгідною. Він стає людиною, яку мені особисто дуже, дуже жалко. Дуже жалко. Тому що ну як так можна жити? Як можна жити і по-іншому, не враховуючи, що ти вічна людина? І другий момент дуже важливий, про який я хотів сьогодні вам сказати, що Христос пройшов все повністю. І сьогодні апостол Євангеліст Матфій, він спеціально оце Євангеліє, яке святі отці нам залишили. Апостол Павло сказав, ви вічні, вас усиновив Бог, не бійтеся, ви будете вічними. Апостола Матфія помістили для того, щоб він сказав, а життя у нього було таке ж просте і таке ж звичайне, як у нас. І небезпечне. Небезпечне. Таке, як і у нас з вами зараз.
Тобто хай для кожного з вас, сонечки, сьогодні це буде нагадуванням великого сенсу, для чого ми прийшли в цей світ і для чого ми живемо і повинні жити всі свої земні роки, поки не перейдемо з вами вічність. І другий момент. Постійно, коли у вас боліє серце сьогодні, а воно у кожного боліє. Іноді, ви знаєте, після сповідей, коли ти посповідаєш всю всенічне бдіння і ще півлітургії, коли багато людей, потім лежиш просто, от, враховуючи ту боль, яку передають тобі люди. Але Христос пройшов все це. І коли таке буває, ти будеш спокійно, кожен з нас може спокійно сказати: Господи, Ти пройшов це, допоможи, укріпи мене. І Він обов'язково відповість нам. Амінь.